Сьогодні ми поговоримо про небезпеку, яка підстерігає нас на пляжах Запоріжжя. Центр контролю та профілактики хвороб щорічно здійснює відбор проб з метою встановлення якості річкової води. Досліджуються мікробіологічні, санітарно-хімічні, токсикологічні та паразитологічні дослідження води. У нас є 9 установлених моніторингових точок, в тому числі в зону відпочинку населення це пляж Центральний, права ліва сторона, пляж Правобережний та пляж по вулиці Шмідта. З 1 червня розпочався плановий щорічний моніторинг річки Дніпро на виявлення холерного вібріону. Із відібраних 27 проб збудник холери не виявлений. В 19 пробах виявлений холерподобний вібріон НЕО 01 групи, який не викликає захворювання на холеру, але може спричинити значні кишкові розлади при необережному купанні та заковтуванні річкової води. Проводиться обстеження населення з кишковими розладами на виявлення холери. Наразі обстежена 221 людина, хворих на холеру не виявлено. Інформуємо по результатам лабораторних досліджень річкової води за минулий тиждень. Відібрано 22 проби річки Дніпро на санітарно-мікробіологічні, санітарно-хімічні показники. Зареєстровано 9 проб з відхиленнями. Це ДВС-1, ДВС-2, пляж Центральний, права сторона, пляж Правобережний, пляж вулиці Шмідта, також готель «Водограй», зона відпочинку «Хвиля» і Гребний канал. Пісок на узбережжі річки за результатами мікробіологічних досліджень теж не відповідає нормативам по санітарно-мікробіологічним показникам. Тому купання в річці Дніпро не рекомендується. Ще раз нагадуємо невеликий ризик захворювання на інфекційні хвороби при купанні в річці Дніпро в межах міста Запоріжжя. Закликаємо піклуватися про своє здоров'я та здоров'я своїх дітей. Ми розуміємо, що зараз літо, всім жарко, та закликаємо утриматись від купання та присвятити свій відпочинок спілкування за межами водойм.